Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для Терезів на грудень дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі двадцять другий рік підходить до кінця. Я пропоную вам передивитися таропрогноз на цей рік, аби зрозуміти, які події з вами відбулися, можливо, щоб вам дати розуміння, чому з вами сталася та чи інша ситуація або подія. Тут зараз буде підказочка, посилання на відео для Терезів на дві тисячі двадцять другий рік, і також в інфобоксі під відео буде посилання на це відео по вашому сонячному знаку. Але я ще рекомендую дивитися прогнози по знаку асцендента, і вони можуть дуже круто один одного доповнювати. Отже, грудень, Терези. На початку місяця ви начебто завмираєте. Завмираєте для того, аби привести до ладу всі свої думки, свою свідомість і свою підсвідомість. У вас може прокинутися інтуїція ваша, яка може підказувати вам вірні рішення. І ви можете бачити якісь сни, які можуть справджуватися. Також ви можете дізнатися певну, певний секрет, який, якусь інформацію дізнатися, яку від вас було приховано, і вона буде впливати на певний період вашого життя. Ви досягли такого стану наразі, що вас все влаштовує. У вас є для життя все те, що вам необхідно. І хоча ви знаходитесь, знаєте, тут такі три карти егоцентристів, а коли людині дуже добре у своєму власному е, соціумі, і коли їй ніхто не потрібен, а коли її не цікавлять думки інших людей, а коли людина спирається виключно на власні ресурси, і вона задоволена тим, що вона має, бо вона може не ділитися ні з ким, там, чимось, своїми власними ресурсами, ні фінансами, там, ні своїм часом, ні своїми, не знаю, ні своєю увагою. Начебто необхідна така концентрація на собі. І це ось ваше таке рішення побути ну, в такому гарному розумінні егоїстом. Ви будете відкидати від себе, відбиватися буквально від будь-яких компаній, від будь-яких посягань на свій особистий простір. Таке обмеження у просторі, воно просто вам необхідно у цей період і у кожного для своїх цілей. Друга декада з десятого по двадцяте грудня. Тут у вас буде щось новеньке, якийсь новий початок, щось розпочинатиметься. Це може бути нове знайомство, нова діяльність, нова справа, новий роман, нова пристрасть, чи то вона стосується людини, чи якоїсь справи, неважливо, але це те, що буде вас заряджати, це те, що, в чому ви будете знаходити натхнення і стосовно чого ви будете мати шалений ентузіазм. А це якась можливість розпочати щось нове, те, що буде надихати. Для когось це нове знайомство з перспективою розвитку у такі добрі сімейні стосунки, у щасливу родину. Для когось це нова можливість, новий етап у ваших стосунках, якщо ви вже сімейна людина, і у вас починається начебто новий виток якийсь з вашими партнерами, у яких ви починаєте поводитись зовсім інакше. Тобто ви дивитесь у минуле, аналізуєте всі ті програшні моменти, які з вами відбувалися, і вирішуєте їх змінити і піти більш у напрямку почуттів і емоцій, які ви даруєте один одному. Тоді ви починаєте домовлятися, слухати один одного, начебто знайомитися наново, а начебто пізнавати один одного у новій взагалі перспективі, у новому вигляді, у новому світлі, і ви починаєте робити якісь дуже ніжні, милі речі один для одного, турбуватися один за одним починаєте. Для кого це нове знайомство, то ви також тут схиляєтесь більше у сторону почуттів, аніж якихось, не знаю, як сказати, інтелектуальних власних висновків. Тому що ви розумієте, що у відносинах немає місця боротьбі. Ви не маєте один одному доводити, у кого сталевіші дзвоники, ви не хочете воювати, ви не хочете боротися за якесь головне місце у вашому тандемі, у вашому союзі. Також ви розумієте, що всі ті, весь той досвід, який у вас був у минулому і що стосувався стосунків, він не працює. І тому ви тут обираєте більше турботу, більше е, такого занурення у відносини, у почуття. Третя декада грудня. Зірка. Зірка говорить перш за все про відновлення, про одужання, тому якщо ви хворіли, то наприкінці місяця ви будете почуватися вже більш відновленими і більш краще будете відчувати себе. І також зірка – це взагалі про мрії, про ваші мрії. Ви можете зрозуміти спонтанно, що здійснилась ваша мрія, або ви окреслите собі нову, нову мрію і шляхи її реалізації. Якась зірочка буде вам з неба світити, і вона буде вас дуже сильно надихати. Ви будете в такому стані створення чогось нового, чогось прекрасного. І знову десятка кубків. Дивіться, як круто. Життя закручує вас таким чином, що у вас вже немає змоги линдати, як на початку місяця, і е, нічого не робити. Перепрошую, трошки поїхала в мене камера. Отже, життя закручується, події відбуваються навколо вас, вони вас стимулюють до дій, вони вам вже промовляють і кажуть, давай щось роби, давай е, дій, тобі треба починати робити певні кроки у своєму житті. А, і вже такої позиції, як я в доміки, нічого не хочу і не можу вирішувати, тому що я не знаю, що буде в майбутньому, тут вже не діють, тому що якісь відбуваються доленосні події. А колесо фортуни, колесо долі, воно може вас підняти на вершину, на пік вашої долі, вашого життя, а якщо ви готові до змін. А якщо ви не готові до змін, то ви можете опинитися під цим колесом.
Тому вам необхідно, по-перше, намагатися стабільно якось себе почувати в фінансовому плані. Тобто, якщо у вас є змога накопичити певні кошти, їх необхідно накопичити. Якщо вам необхідно зіграти весілля, <laughs> ви робите пропозицію, теж таке може бути. Для когось це може бути здійснення мрії, що вам запропонували одруження, або ви запропонували своїй партнерці одруження, і вам відповіли так, і ви граєте весілля. Таке теж можливо. Тобто якісь події, які в вашому житті будуть дуже важливими. І оця ситуація, коли захоч... хотілося на початку місяця побути наодинці, вже, ну, так не працює, вже потрібно приймати певні якісь рішення. Рекомендація для терезів на грудень дві тисячі двадцять другого року. Насолоджуйтеся тими ресурсами, які у вас є. <laughs> Насолоджуйтеся, беріть від життя все, що воно вам дає. І не відчувайте стосовно цього почуття провини, яке є руйнівним і деструктивним. А такі справи для вас, Терези. Я дякую вам за увагу. Ще буду більше вдячна за лайки і коментарі. Прошу дивитися таропрогноз на дві тисячі двадцять другий рік. Дивіться, аналізуйте, коментуйте. Я бажаю вам всього найкращого. Всім пока.